В ефірі телеканалу Вінниччина програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову з таких новацій, які є у Вінниці. Розкажіть про так звані берлінські подушки. Чим вони відрізняються від звичайних лежачих поліцейських і скільки їх у Вінниці вже встановлено?
Так, насправді ми почали роботу над встановлення дорожніх пагорбів, берлінські подушки вони називаються. На сьогоднішній день вже встановлено їх біля 5 закладів освіти. Ми зробили свій акцент на початку саме на закладах освіти. Це безпека школярів, це безпека діток і в першу чергу це ті навчальні заклади, входи яких безпосередньо до проїжджої частини досить близько. Тому тут питання безпеки на першому місці. На сьогоднішній день вони встановлені вже на 10-му ліцеї, на Андрія Первозваного, на 33-му ліцеї, на вулиці Василя Порика. Ну і загалом їх 5, плануємо ще близько 3 одиниць, 3 ділянок встановити. Щодо переваг, ну тут важливо говорити про те, що в першу чергу ті лежачі поліцейські, до яких звикли вже вінничани, вони в першу чергу взагалі вже в багатьох ділянках втратили загалом свій ресурс і перестали виконувати ту функцію, яка на них була покладена. Друге, що є самим важливим, що власне ті державні стандарти, які передбачали безпосередньо встановлення лежачих поліцейських в тому вигляді, до яких звикли, вже з 2020 року перестали бути в переліку цього ДСТУ, і саме дорожні пагорби у вигляді берлінських подушок прийшли на заміну традиційним лежачим поліцейським. Тобто тут ми говоримо ще й про те, що ми приводимо вже безпосередньо ці засоби заспокоєння руху до тих стандартів, які визначені. Ну і третій момент – це, звісно, більша зручність порівняно з лежачими поліцейськими традиційними, як безпосередньо менше шкоди самому дорожньому покриттю, так для проїзду громадського транспорту екстрених служб, в яких колісна база ширша і які можуть проїхати на відміну від традиційних лежачих поліцейських, де все одно треба призупинитись. Екстрені служби їдуть на виклик швидко, не мають зупинятись, громадський транспорт їде по графіку, відповідно, має проїжджати без таких затримок. Це дає змогу зробити, власне, такий дорожній пагорб. Ну і велосипедисти також, як учасники дорожнього руху, можуть з легкістю оминути таку перешкоду на дорозі.
Тобто лежачих поліцейських більше не будуть встановлювати у Вінниці?
Та якщо питання йде ті, які безпосередньо зараз є існуючі і виконують таку функцію, вони Будуть продовжувати знаходитись там, де є, але якщо вони перестають, ми їх демонтовуємо, на їх заміну має прийти виключно дорожній пагорб у тому вигляді, який зараз є берлінська подушка.
Встановлювали біля закладів освіти. І ще маєте встановити 3, а от де ще будете, можливо, окрім закладів освіти?
Ми працюємо над тими ділянками дороги, де є аварійна небезпека, де є перевищення швидкості допустимої, тобто це все задля того, щоб створити максимально безпечні умови для пішоходів.
У Вінниці на перехресті вулиці Зодчих, Пирогова та Василенка змінили організацію дорожнього руху. З чим це пов'язано і що саме зміниться для водіїв?
Знову ж таки, реконструкція, вона в першу чергу була розпочата ще в червні місяці, в липні завершена. Скажімо, це була перша черга, в рамках якої також було розширене перехрестя, в рамках якої було влаштовані зупиночні павільйони. І це вже можна говорити про другу чергу реконструкції цього перехрестя, в рамках якої ми розширили проїжджу частину по вулиці Пирогова в напрямку електромережі, що дало змогу зробити окремо правоповоротну смугу на вулицю Костянтина Василенка, ну і відповідно розвантажити прямий напрямок, який там є найпопулярнішим. Що стосується вулиці Костянтина Василенка, там також з'явилася додаткова смуга, що дало змогу нам зробити дві смуги з вулиці Зодчих на Костянтина Василенка. Це другий найпопулярніший напрямок після повороту наліво з Зодчих на вулицю Пирогова в напрямку електромережі. І, власне, ті підрахунки кількості транспорту це показують, і на це був певний запит, і ми це бачили по тим даним, які ми рахували, і, власне, ми виконали те, чого потребувало це перехрестя, і я думаю, що я впевнений, що зараз проїзд цього перехрестя стане набагато зручнішим і швидшим.
Ще один ремонт на вулиці Батозькій, який розпочатий був ще дуже давно. Відновили рух трамваїв, проклали нові колії. Розкажіть, чим вони відрізняються саме ці нові колії від тих, що були раніше, і, ну, власне, про ремонт.
В першу чергу, так, це 6 числа відновлений загалом рух по вулиці Батозькій і рух трамваїв. Це було дуже важливо в частині мережі громадського транспорту, адже на період реконструкції трамваї не мали змогу доїхати до залізничного вокзалу. Зараз це питання вирішено, і безпосередньо 6 числа маршрути 1, 4, 6 їдуть безпосередньо на залізничний вокзал. Що стосується змін, так, там дійсно змінені трамвайні колії, повністю заміна трамвайних колій на всій ділянці. Власне, по тій технології, яку ми передбачаємо при будь-якій реконструкції, це технологія оксамитового шляху, це широкоплощинні плити, на які безпосередньо вже вкладаються колії. Це дає, по-перше, покращення взагалі експлуатаційних характеристик трамваю, це зменшення шуму. Тобто в будь-якому випадку ця технологія показала себе дуже гарно, і зараз вона використовується Під час реконструкції чи перехрест, чи вулиць. Що стосується також додаткових змін, це поява зупинки громадського транспорту, торговий центр «Епіцентр», і, власне, вона підвищена як на вулиці Замостянській, так звана Віденська зупинка, знову ж таки, що дає змогу більш безпечно в плані доступності виконати вихід на проїжджу частину. Також там з'явилися тролейбусні зупинки 2 та 20 маршрутів з касельським бордюром. Тут ми також говоримо про доступність. Це бордюр, який дозволяє приїхати максимально впритул до безпосередньо посадкового майданчика, щоб дати змогу тим людям, які це потребують, безперешкодно потрапити до салону. Це ті зміни, які безпосередньо в частині транспорту стосуються вулиці Батозької.
Ще з початку осені було проведено ремонт та технічне обслуговування світлофорів. На яких саме вулицях і скільки було відремонтовано світлофорів?
Ну, загалом це така робота, яка щорічно проводиться задля того, щоб утримувати вуличну дорожню мережу. Це безпека дорожнього руху. Кожного року понад 20 світофорних об'єктів так чи інакше проходить технічне обслуговування. Це може бути протягом року проходить заміна тих чи інших конструкцій світофорного об'єкта.
Це протягом року чи це в якийсь окремий період?
Це можуть бути безпосередньо корпуса світофорів, це можуть бути безпосередньо коробки, в яких знаходиться обладнання для світофорних об'єктів, це можуть бути опори світофорні, бо, власне, все вони, кожен з них виконує свою функцію, має певний знос, і ми маємо розуміти, що безпека дорожнього руху – це є дуже важливим фактором, і всі ці складові світофорного об'єкта на кожному з відрізків, де вони встановлені, мають періодично оновлюватись, власне, що ми і робимо. Також встановлюються додаткові контролери, що дають змогу, це, так скажемо, мізки світофорного об'єкта, що дають змогу підключити додаткові світофори до нашої мережі автоматизованої системи керування дорожнім рухом АСКДР. В цьому році ми підключили 6 дорожніх світофорів по вулиці Магістратській, це перехрестя Магістратської та вулиці Театральної, це перехрестя Магістратської та вулиці архітектора Артинова, тобто вони підключені вже до АСКДРу. І ця робота, як я вже сказав на початку, вона систематична і продовжується кожного року.
Якщо людина, там, йдучи по вулиці, побачила, що світлофор не працює, куди першочергово вона може звернутися?
Загалом, звичайно, ці всі звернення, і це найзручніше для мешканців, це цілодобова варта, яка в нас працює, і за номером 1560 можна повідомити про несправність того чи іншого світофорного об'єкта. В другу чергу, звісно, це можна повідомити безпосередньо на департамент транспорту, чи телефонним дзвінком, чи електронною поштою. Засобів зв'язків багато, навіть в в Фейсбуці, в месенджері, також сторінка департаменту, і там відслідковуються ці повідомлення, які приходять, і максимально швидко намагаємось реагувати. І третій варіант – це безпосередньо ті, які знають і більш досвідчені, це комунальне підприємство СМЕДОДР, яке безпосередньо обслуговує ці світофорні об'єкти. Також можна повідомити їм за номерами телефонів, але, звичайно, треба розуміти, хто це обслуговує. Це, скажімо так, більш досвідчені люди, які розуміють, можуть напряму звернутися до утримувача даного світофорного об'єкту.
У мікрорайоні Академічному збільшили кількість громадського транспорту. Скажіть, з чим це пов'язано? Чи можуть громадяни звертатися? Тому що, напевно, багато які мікрорайони потребують цього збільшення і, можливо, і є звернення громадян. Як от вирішуєте, де збільшити, де зменшити? Тому що, напевно, звідкись забираєте, коли десь додаєте?
Звичайно, таких звернень багато. Ми розуміємо, що в нас є наявна кількість рухомого складу, і ми намагаємось, навіть незважаючи на ті реалії і на війну, яка зараз триває, ми оновлюємо рухомий склад. В першу чергу це стосується тролейбусів з автономним ходом. І, власне, ми періодично проводимо підрахунок пасажиропотоків на кожному з мікрорайонів з приводу того, щоб вивчити якраз попит на громадський транспорт, який є. Що говориться про мікрорайон Академічний, то, власне, там дійсно були деякі проблеми з виїздом мешканців, особливо коли почався навчальний рік. І, власне, тоді прийнято було рішення, що там буде трошки зменшені інтервали руху громадського транспорту, але ми маємо розуміти, що не кожен такий запит, враховуючи кількість рухомого складу, може бути виконаний, бо ми розуміємо, знову ж таки, що якщо ми, власне, збільшуємо десь, маємо збільшити десь кількість інтервал, зменшити інтервал десь, ми маємо додати туди рухомий склад. Зараз на сьогоднішній день, як тільки ми закінчуємо роботи по зборці вінлайнів, ми знову ж таки проводимо моніторинг і приймаємо рішення, де і на який маршрут він буде доданий. І безпосередньо сьогодні можемо говорити про те, що вже сьогодні вийшов на лінії вінлайн черговий, який зараз залучений на перевезення на 17-му маршруті, буде виконувати перевезення, але ми розуміємо, що знову ж таки тут треба ще говорити про певний резерв громадського транспорту на випадок, якщо щось трапляється з громадським транспортом на період його роботи на маршруті, мають бути ті транспортні засоби, які чергові, які виїдуть на його заміну, щоб не порушувати графіків перевезення.
А найбільше ось таких скарг вони приходять от з мікрорайонів найвіддаленіших, так, або навіть з приєднаних територій.
Як правило, тут є такі маршрути, знову ж таки, над якими ми зараз активно працюємо. Це Старе місто, це 21-й маршрут, це Вінницькі хутори, це 19-й маршрут, це хутір Шевченка, 20-й маршрут. Власне, там з'явився тролейбус з автономним ходом, знову ж таки, на потребу вінничан. Окрім автобуса, там з'явився ще й тролейбус з автономним ходом. Але ми розуміємо, що треба працювати над тим, щоб кількість рухомого складу на цих маршрутах збільшувалася, відповідно, інтервали зменшувалися.
Ще про одну таку допомогу місту. У Вінницькій транспортній компанії облаштували сонячну електростанцію. Який саме вплив, ось як допоможе це місту?
Загалом, так, там облаштована електростанція потужністю 100 кВт. Це загалом така, ну, зараз дуже важлива історія, враховуючи і ті ризики, які є по відсутності електроенергії. Власне, мають бути якісь альтернативні варіанти і джерела живлення для транспортної компанії. Тут ми можемо говорити виключно про трамвайне депо і безпосередньо встановлення цієї електростанції дозволить все ж таки при можливому відключенні електроенергії безпосередньо трамвайному депо продовжувати здійснювати свою діяльність. Звісно, ми розуміємо, що це не покриває в повній мірі всієї потреби трамвайного депо, яке є, але все ж таки мати альтернативні джерела живлення для підприємств критичної інфраструктури дуже важливо.
Ще влітку прибули нові трамваї до Вінниці. Розкажіть, як вони себе зарекомендували?
Продовжуємо працювати з нашими швейцарськими партнерами, за що їм дуже дякую і кожен раз це роблю, користуючись нагодою, бо, власне, та підтримка, яка зараз продовжує надаватися і під час війни, це стає деталі важче, з зрозумілих причин, логістика, але ми вирішуємо спільно з партнерами ці всі проблеми і, власне, продовжуємо оновлювати, скажімо, рухомий склад, бо дійсно порівняно з міражами Трам 2000 він дещо новіший, він зручніший, і я впевнений, що в цьому вже встигли пересвідчитись користувачі цього трамваю. Зараз на сьогоднішній день вже 16 одиниць безпосередньо перевозять пасажирів на лінії. Загалом ми отримали їх 24 одиниці і також плануємо ще 4 одиниці отримати до кінця року. І я впевнений, що ми будемо продовжувати таку співпрацю, адже в рамках меморандуму, який заключений між Швейцарською конфедерацією, транспортною компанією, Вінницькою міською радою, загалом має надійти близько 68 трамвайних вагонів Трам 2000. І також ми зараз активно працюємо над адаптацією цих трамвайних вагонів в частині якраз низькополої вставки, бо розуміємо, що зараз доступність загалом і доступність громадського транспорту для людей з інвалідністю, для людей з дитячими візками, це є дуже важливо. І якщо ми говоримо про автобусний парк, якщо ми говоримо про тролейбусний парк, то Це оновлення і в частині низькополового транспорту, воно проходить більш активно. Про трамваї ми от зараз працюємо над тим, щоб, власне, ті вагони, які ми отримали від швейцарських партнерів, також були обладнані низькою підлогою. У нас є 8 трамвайних вагонів Вінвей, які були зібрані на базі Вінницької транспортної компанії, але розуміємо, що цю цифру треба збільшувати.
Тобто така програма безбар'єрності теж от існує.
В частині громадського транспорту вона загалом зараз розробляється департаментами, іншими структурними підрозділами, але по нашій частині це безумовно важливо, доступність саме громадського транспорту.
От трамваї, які нові виходять в обіг, вони замінюють якісь старі, так? Правильно?
Загалом вони виходять замість міражів, до яких вже звикли, це теж також швейцарські трамвайні вагони, які вже з 2010 року почали активно використовуватись в трамвайній мережі міста. І, власне, ці трамвайні вагони «Трам 2000», вони виходять на заміну їх.
Чи планується ще збільшення таких трамваїв? Можливо, чи вже є, що от-от надійдуть або в якійсь подальшій?
Загалом до кінця року ще 4 трамвайних вагони до кінця року мають надійти до нас. Загалом, як я вже казав, 68 трамвайних вагонів планується до поставки до міста Вінниці.
Ще з кожним місяцем у Вінниці стає все більше і більше заторів. От ви можете нам пояснити, з чим це пов'язано?
Автомобілізація, <laughs> це зрозуміло, і кількість автомобілів зростає з кожним роком, ця кількість збільшується там, від 6 до 10%, ця кількість автомобілів збільшується. Відповідно, ми маємо розуміти це і проводити ті заходи, щоб дати максимально якісну альтернативу приватному транспорту, особливо якщо ми говоримо про безпосередньо, якщо ми говоримо про короткі дистанції, щоб людина розуміла, що вона може обрати громадський транспорт, це буде швидше, це буде зручніше, щоб добратися до, умовно, з роботи додому, не використовуючи автомобіль. Це може бути, умовно, знову ж таки, велосипед, електросамокат. Для цього є, вже достатньо давно розвивається велосипедна інфраструктура. Бо, знову ж таки, ми розуміємо, що ті заходи, які проводяться по розширенню перехресть, там, реконструкції вулиць, власне, тут треба розуміти, що той резерв, який є на цих перехрестях, він все одно закінчується. Є таке поняття, як індукований попит, тобто якщо ти даєш змогу більшої кількості автомобілів проїхати, то ця більша кількість буде там з'являтися безпосередньо, і потім ми прийдемо до того, що, власне, на тому чи іншому відреконструйованому перехресті через там, умовно, декілька років, дивлячись, який є резерв пропускної здатності, все одно стане проблема. І тут треба розуміти, що дуже важливо, і ми над цим працюємо, це смуги громадського транспорту, це доступний громадський транспорт, це графіки руху громадського транспорту, щоб людина розуміла, що вона може швидше, комфортніше дістатись до необхідної точки в межах міста, скажімо, на громадському транспорті.
Ви згадали за велосипедистів, і Вінниця є одним з перших міст, яке почало активно впроваджувати програму по встановленню велосипедних доріжок. Розкажіть, наскільки цей проект є зараз актуальним і чи плануєте і надалі облаштовувати доріжки далі все більше?
Вони облаштовуються і активно облаштовуються ще з 2011 року. У 2013 році була прийнята програма розвитку велосипедного руху перша, у 2020 вже друга до 2023 року, яка в цьому році завершується, і ця історія має продовжуватись, бо, знову ж таки, я вже торкнувся в попередньому питанні, це також альтернатива, в першу чергу і приватному транспорту, і ми розуміємо, що розвиток цієї інфраструктури має продовжуватись, і більше того, він має перетворюватись, скажімо, на більш безпечні, на більш комфортні велосипедні доріжки, скажімо, відділені від проїзної частини, так як це безпосередньо на вулиці Батозькій, яку ми вже сьогодні згадали, і так як це відбувається в всі минулі роки, коли відбувається комплексна реконструкція чи ремонт вулиці. Це позиція керівництва міста, і ми безпосередньо як орган управління цим займаємося. Безпосередньо, щоб при кожній реконструкції з'являлась та чи інакша велосипедна інфраструктура, вона може бути різна, враховуючи ті там історичні параметри забудови. Це можуть бути велопішохідні зони, це можуть бути виділені велосипедні доріжки, це можуть бути велосмуги на проїжджій частині. Тобто, але загалом має бути місце, де велосипедист може безпечно рухатися.
Відколи у Вінниці з'явилися велосипедні доріжки, чи збільшилась кількість велосипедистів?
Загалом дуже важко прорахувати кількість велосипедистів. В нас до війни, до ковіду дуже активно проводились велосипедні заходи, понад 50 за рік. Ми проводили різного типу велосипедних заходів, як таких, скажімо, більш вузькопрофільних для досвідчених велосипедистів, так і як велодень, наприклад, де могли приймати участь будь-хто. І ми бачили по тим цифрам і по тій кількості, які відвідували ці велосипедні заходи, що кількість людей, які обирають для себе велосипед, можливо, як не транспорт для кожного дня, але хоча б як транспорт для рекреації, для відпочинку, ця кількість збільшується. І тут вже моє особисто чітке переконання, що, власне, спочатку має з'являтися безпечна і якісна інфраструктура, а потім на ній з'являється більше велосипедистів.
Поділіться наостанок якимись майбутніми планами, от що ще плануєте зробити цього року?
Є нашою головною метою, я вже протягом так інтерв'ю дуже наголошую, це доступність громадського транспорту. І зараз ми будемо максимально приділяти цьому увагу. До цього приділялась увага, але зараз, враховуючи війну, враховуючи, що кількість людей, на жаль, які будуть цього потребувати, буде збільшуватись. Це оновлення рухомого складу, це вінлайни з автономним ходом, без автономного ходу. Ми будемо працювати над тим, адже, так як вже казав і в минулих запитаннях, що, власне, з більшою кількістю рухомого складу ми можемо зробити більш зручні інтервали руху для пасажирів і, знову ж таки, більш привабливим загалом громадський транспорт. Щодо організації дорожнього руху, тут, знову ж таки, варто говорити про подальше утримання і належне утримання світофорних об'єктів. Власне, це безпека дорожнього руху, і це є дуже важливим. І, враховуючи ті зараз реалії, ті пріоритети, які виставлені в плані формування бюджету, ми розуміємо, що це максимальна підтримка Збройних сил, це утримування і належне утримання і рухомого складу, і засобів, які забезпечують безпеку дорожнього руху. Це зараз будуть наші основні пріоритети.
Дякую вам, що завітали до нас, поділилися своїми планами. Ми бажаємо вам успішної їх реалізації.
Дякую. Дякую.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради.